Тут перекрито. Для прильотів.
А є дорога, куди об'їхати?
Не знаю, не знаю, думаю, там буде перекрито.
Відмовляюся від коментарів, поки перекрито. Пускаємо, але пішком, можливо, комусь там, хтось там живе, наприклад. Все.
Тривога у Луцьку розпочалася о 1 годині 55 хвилин і тривала понад 4 години.
Та взагалі тут лупило все. Там з тієї сторони вилетілись, бо не було цього, пленкою закриті двері на горі. Вилетіли. От. Стекла тут повбивало, ото іменно в цьому я в окні був. Ну, одна шиба побилася, так вона є. Собаки виють і скавчать, і хто зна що.
Поліцейські перекрили рух транспорту до місць, де виникла пожежа у гаражному кооперативі. Автівки розвертаються, люди йдуть на роботу.
Я не знала, що тут прильот. Я на роботу як кожен день. І йду.
Рятувальники і лучани гасили пожежу орієнтовно за 500 метрів від цього місця. На території гаражного кооперативу пошкоджені декілька автівок, розповів волинянин Ярослав.
Причини пожежі ми не знаємо. Чи це уламок, чи це щось конкретне прилетіло, чи, можливо, якась з інших причин. Усували пожежу спочатку своїми силами, вже пізніше приєдналася пожежна служба.
Пожежу загасили о 7 ранку. Зараз розбирають конструкції. На місці працювали півсотні рятувальників і саперів, залучали спецтехніку.
Основне завдання рятувальників одразу по прибуттю було спрямоване на, звичайно, пошук людей, необхідність надання допомоги або рятування людей, але оскільки, на щастя, ніхто не постраждав в цих подіях, тому всі сили і засоби рятувальників на цих двох адресах, гаражному кооперативі та території приватного підприємства, були спрямовані на гасіння пожежі і недопущення поширення вогню. По прибуттю на гаражний кооператив площа пожежі складала майже 500 метрів квадратних орієнтовно. Ось, а в приватному підприємстві приблизно 250 метрів квадратних. Підраховуються і збитки, в тому числі власникам цих закладів, установ.
Як почались вибухи, перебував вдома в селі Залуцькому. Працюю тут, а на вулиці, що перекрили. Приїхав на роботу, як зазвичай, тут все перекрито. Дійшли, головне, що в нас все добре, там в друзів, в хлопців в гаражах розбило все, так. То розбирають завали все. З деякі гаражі, на які не одразу попало вогонь, то там врятували. Те, що прямо відкрито попало на ті гаражі, де автомобілі, там вже не врятували нічого.
Станом на 13 годину слідчі дії на місці пожежі тривають. Речник Волинського центру екстреної допомоги Петро Герасименко розповів, що за медичною допомогою до фахівців служби ніхто не звертався. На гарячу лінію міськради поступило одне звернення від мешканців громади про пошкоджений дах приватного будинку. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.